Замість школи – лікарня, замість парти – ліжко, а замість уроків – хіміотерапія. Тисячі дітей по всій Україні День знань застав у лікарнях. У Львові громадські активісти з подарунками і справжнім шкільним дзвінком прийшли до недужих дітей. Про сумне свято першого дзвоника в сюжеті наших львівських кореспондентів.
Вмію писати гарно.
Шестирічна Соломія сьогодні мала би вперше стояти на урочистій лінійці, натомість 1 вересня проводить на лікарняному ліжку.
Спіткала така в нас біда, захворіла рак крові. Так от вже протягом 8 місяців ми лікуємося.
Мама каже, донька мужньо бореться з хворобою і вірить, що недуга скоро відступить.
Кінець жовтня. Надіюся, що будемо вдома, прийдуть до нас вчителі, будемо займатися вдома.
Таких дітей у цьому відділенні гематології та інтенсивної хіміотерапії більше 10. Найменших чекають у дитячих садках, а Марію Кіндратишин у коледжі, медичному. Другокурсниця мріє сидіти на парах і вчитися, щоб потім лікувати таких, як вона.
Дуже хочеться в коледж повернутися.
Щоби для дітей таки пролунав перший дзвоник, одна з громадських організацій Львова вирішила їх привітати з Днем знань.
Так як сам свій час це пройшов, це відділення, і тому я так само тоді хотів, щоб на 1 вересня я не був сам в палаті, а щоб до 1 вересня я був зі своїми дітьми, однокласниками на першому дзвонику.
Окрім подарунків, волонтери принесли дітям справжній шкільний дзвінок. Третьокласника Дем'яна перший дзвоник, хоч і не справжній, застав у коридорі біля крапельниці. Хлопчик радіє такому подарункові, а його мама плаче.
Щоб на наступний рік ти стояв зі своїми ровесниками і дзвонив разом з ними, а не в лікарні. Ти не обіцяєш?
Так. Так.
Більшість дітей, які тут лікуються, у майбутньому хочуть стати медиками, тож навіть у лікарні уроки не пропускатимуть.
Вчителі приходять, так само вчаться. Атестують і оцінки так ставлять. Майже невідмінно закінчив школу. 10-9, не нижче оцінок немає.
Здебільшого діти у відділеннях онкології проводять місяці, тож вчитися їм доведеться на лікарняних ліжках. Вже в понеділок до них прийдуть вчителі і почнуться справжні уроки. Наталка Волосацька, Юрій Данкевич, Львів, ТСН 1+,1.